Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ремені для дайвінгу. Для дайвінгу використовуються, мабуть, два типи, такі розповсюджені типи ременів. Перший – звичайний ремінь, як, наприклад, отакий Scuba Pro. Зараз показую вам. Звичайний ремінь, широка стрічка і затискаюча пряжка. Раз. Ремінь просунули, як нам треба, затиснули все. На цей ремінь вішаються ось такі звичайні грузи, як для підводного полювання, так і для фрідайвінгу. Всюди вони підходять. Отакий ремінь може бути з грузами. Ще для дайвінгу використовуються отакі ремені, які йдуть прямо вже з карманами. Тобто груз вішається не на ленту, а прям кладеться у карманчик. Відкриваємо кармашик, кладемо туди груз. Зазвичай грузи до 2 кг влазять у ці ремені дуже кльово. Він м'якший, він комфортніший. В принципі, і грузи не їздять по ременю. А так, ремені можуть бути як звичайні, так і такі, що я вам ось щойно показав, з карманами для грузів. На цьому по грузових ременях для дайвінгу, мабуть, все. Кому цікаво більше, або хто хоче, може придбати собі ремінь для дайвінгу, всіх запрошуємо до магазину Batiskaf. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!